Літо, сонечко і повний акваріум нитчатих водоростей. Сьогодні розберемося, як привести цей акваріум до ладу. Головні причини появи нитчатих водоростей. Перша причина – це тривалість світлового дня. Якщо він перевищує 12 годин на добу, нитчаті водорості будуть в акваріумі 100%. Друга причина – це потрапляння сонячних променів безпосередньо в акваріум. І нарешті третя причина – це дисбаланс фосфатів та нітратів у вашому акваріумі. Велика кількість фосфору в порівнянні з низькою кількістю нітрату. Що з усім цим робити, розберемося поетапно, а ви завжди можете викликати нашого спеціаліста. Які засоби нам знадобляться для боротьби з нитчаткою в даному акваріумі? Перш за все, це тести на фосфат та нітрат, адже саме вони дозволяють визначити суть проблеми. Далі нам знадобиться засіб для видалення надлишків фосфору. В даному прикладі ми будемо використовувати кристал, пізніше розкажемо чому. І безпосередньо альгіциди проти водоростей. В самому кінці нам знадобиться розчин нітрату для вирівнювання його кількості в акваріумі. Для початку потрібно прибрати нитчатку максимально, наскільки це можливо. Після того, як ми дістали основну частину нитки з акваріума, треба використати засіб для осадження фосфатів. В даному випадку ми будемо використовувати кристал. Від кристалу вода стає дещо сірого кольору. Це препарат вступає в реакцію. Через декілька годин можна буде сифонити ґрунт. Обов'язково треба гарно присифонити, при цьому зробивши велику підміну відсотків 50. Ну і звичайно, після всіх цих процедур потрібно промити фільтр. В нашому випадку це зовнішній фільтр JBL. Як ви можете бачити, фільтр також зібрав на себе дуже багато нитчатки, яку потрібно звідси всю вимити.
Для лікування акваріуму від нитчатих водоростей можна використовувати один із даних засобів, але ми для прискореного ефекту будемо використовувати два засоби одночасно. JBL Algol – засіб довгострокової дії, вноситься раз на тиждень і починає діяти десь на п'ятий день після внесення. Акваєр Альгошок – засіб для швидкого видалення нитчатих водоростей в акваріумі, але його потрібно вносити кожного дня протягом 7-10 днів. Альгошок можна вносити безпосередньо в сам акваріум або використовувати місцеве оброблення за допомогою шприца.
При цьому вони покриваються пузирьками, біліють та відмирають.
Обробляючи акваріум альгошоком за допомогою шприца, обов'язково слідкуйте за дозуванням, не перевищуйте його. Отже, на шостий день внесення альгошоку нитчатих водоростей в акваріумі вже немає, але ми продовжимо вносити альгошок ще буквально 2 дні. Із добрив ми продовжуємо вносити лише нітрат, адже фосфору в акваріумі поки що достатньо. Підписуйтеся, ставте лайки, адже далі ще більше корисної інформації.